Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в мене таке бажання поговорити знову на філософські теми, бо ми, як люди, такі дивні істоти. От, ми любимо затишок звичного, як нам здається, затишок. І навіть якщо нам здається затишком, те, що нас навіть руйнує. І ми тримаємо в шафі речі, які давно не носимо, і не носимо їх роками, і не вліземо в них, і ніколи вже не вліземо, і вони вже старі. От. Ми іноді спілкуємося з людьми, від яких нічого, крім виснаження, не отримуємо. Да, там. Ми носимо в собі образи, які з'їдають нас зсередини. От. І найгірше, ми іноді живемо життям інших людей, бо боїмося, що без цього ми залишимося ні з чим. От. Але в природі насправді все по-іншому. І листя падає з дерев, щоб новому чомусь дати можливість вирости, і старі клітини відмирають, щоб тіло було живим. А от коли клітина не вмирає, вона стає причиною пухлини. І тому саме смерть, от, і відпускання, смерть старого – це є умова життя насправді. Тому що, ну, от я ж все про відносини, да, там, і найболючіше це там стосунки, що коли двоє людей вже давно разом, а душею не разом, от, і тримаються там з останніх сил, тому що, ну, там страшно залишитися одному, наприклад, або є діти, або так правильно, або що люди скажуть. І починається повільне гниття в такій ситуації, там образи, маніпуляції, втрата поваги, там, знущання над партнером. Да, там. От, ну, правда ж тут в тому, що краще один раз відпустити, ніж десятиріччями мучити себе і іншого. І відпустити, це значить визнати реальність. Це не поразка, а звільнення. От. І тут, мабуть, болючіша за тему відносин тільки тема батьків і діти. Бо ми ж як батьки створюємо дітей, ростемо, вкладаємо душу, да? Але одного дня, от, і цей день, здається, що він, ну, колись там прийде, а потім він приходить дуже швидко, що момент настає, коли вони повинні жити своє. І от тут багатьом батькам зриває дах наглухо, тому що вони починають не відпускати, лякати дітей, там, що ти не справишся, ти не зможеш, та як же ж, та ж ти ж не такий, там, да, якщо підеш торгувати, то ти, там, в тебе буде недостача чи що ще. От, намагаються жити за них життя, лізти в відносини, там, розповідати, який повинен бути там чоловік, або який повинна бути жінка, там, да, там, як одружуватися, як жити, там, ну, що то, і що тут виходить? Виходить, що діти втрачають себе і не можуть знайти себе, а батьки стають тягарем. Да, там, і Людина ця, яка хоче ніби там довести свою любов, там, вона перетворюється на контроль, і це вбиває і робить з цієї дитини там суспільно, як це сказати, неповноцінну людину. Да, там. От, і такого ми бачимо дуже багато, тому як ті матері лізуть у відносини до своїх дочок, там, да, що і починають там робити все, що можуть, щоб довести, що вона права, що цей та, як це, обранець для дівчини поганий і краще за маму ніхто не буде, тому що вона боїться залишитися непотрібною. Да? От. І в цьому плані дуже багато таких моментів, бо іноді ми не можемо відпустити минуле, бо старі перемоги, там, знаєте, старі образи, старі поразки навіть. І може людина жити років 20 у минулому, згадуючи, от я колись був зам мера, там, чи я колись був там кимось, а от колись ми з нею там. Але життя йде, воно йде своїм там, час іде, життя йде, нічого не стоїть на місце. І, ну, можна згадувати минуле, але не треба в ньому жити, і треба залишати там, де воно є. В принципі, його вже взагалі ніде немає, бо якщо дивитися нема назад, ну, подивитися, то майбутнього вже немає, ти його не можеш змінити. І якщо дивитися весь час назад і шукати там щось, то дороги вперед ти не побачиш, ти стоїш до майбутнього спиною. Бо, ну, насправді відпускати це, ну, це така навичка і таке мистецтво, що не кожен його має, не так легко його зробити. І багато хто тримається до останнього, і після смерті там з шкафів до шафи доводиться вибирати там дуже багато старого мотлоху. От. А правда ж в цьому така, що життя завжди забирає силою те, що ти не здатен віддати. От, мабуть, якось так. От, тому такий коротенький на 5 хвилин філософський стрім сьогодні. От, що хотів, сказав. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.